Усім привіт! Сьогодні я хочу вам трішки розповісти про Sylvanian Family. Sylvanian Family – це милі та маленькі тваринки. Від фірми Sylvanian Family є також одяг, різні меблі та різні предмети. Sylvanian Family – це японський бренд іграшок, створений фірмою Epoch у 1985 році. У мене цих тваринок не дуже багато, але з радістю збираюся купувати їх більше. До речі, у мене їх 8. Маленький білий кіт, пандочка, коала та білочка. А ще у мене є сім'я, яка складається з 4 полосатих котів. Я її придбала 2 дні тому. Я раджу всім цих милих істот, особливо тим, хто полюбляє тварин. А знайти їх можна у будинку іграшок на окремій полиці, а також замовити у інтернеті. Ось те, що я хотіла вам розповісти, тому усім па-па.